Символічно із хвилини мовчання та звуку працюючих двигунів. Сьогодні у Рівному розпочалась виставка, присвячена спортивній кар'єрі Сергія Пелешка. Аби вшанувати пам'ять видатного рівненського автогонщика, тут зібрались близькі, друзі та усі небайдужі. За словами Миколи Пелешка, брата покійного Сергія, це була непоправна втрата як для родини, так і для всієї спідвей-спільноти. Пригадує, наскільки Сергій обожнював справу всього свого життя.
Це все його життя. Скажімо так, все його доросле життя. Це був автоспорт, був спідвей і були плани на майбутнє. Ну, то, що ми зараз з хлопцями пробуємо втілювати в життя, це все напрацювання Сергія.
На виставці були представлені автомобілі та мотоцикли, на яких Сергій Пелешок здійснював свої найкращі заїзди. Окрім цього, охочі побачили форму, шоломи, кубки та інші пам'ятні здобутки покійного автогонщика.
Він був досить цілеспрямований, дуже любив автомобілі, автомобільний спорт. На сьогоднішній день це один із найкращих гонщиків за всю історію нашого краю. Через що ми вирішили вшанувати його пам'ять, його досягнення представити людям нашому краєзнавчому музею.
Долучились до заходу і члени клубу «Марченко Спідвей Рейсінг». За словами спідвеїста Віталія Лисака, Сергія Пелешка він знав особисто. Сьогодні на виставку він прийшов із вихованцями клубу. Каже, важливо, аби підростаюче покоління знало історію легендарних спортсменів.
Дуже багато він для мене зробив, багато дав тренувань, змагань. Діти ходять, дивляться і щось для себе беруть з цього, це 100%. Так і я їм розповідаю, хто він таким був, Сергій, і що він для нас робив. Я думаю, це їх буде надихати, так само допомагати іншим спортсменам, щось підказувати.
До організації виставки пам'яті Сергія Пелешка долучились місцеві благодійники. За словами голови громадської організації «Рівне разом» Світлани Марчук, нашим містянам важливо знати історію видатних людей міста. Сергія жінка знала особисто.
Саме такий захід, він і для того, аби ми усвідомили і донесли до загалу, наскільки ця людина все своє життя працювала, жила спортом, молоддю, всім цим процесом, і наскільки важливо нам пам'ятати про це, доносити далі до молоді.
Виставка, присвячена спортивній кар'єрі легендарного автогонщика Сергія Пелешка, стартувала 10 березня й триватиме протягом наступного місяця. Тож усі охочі можуть її відвідати в Рівненському обласному краєзнавчому музеї. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV.